Аудіокниги українською від студії Калідор. Тека авторів каналу. Анастасія Шапоренко. Монстр під ліжком. О, Господи! Я спустилася сходами на кухню, потираючи пальцями повіки. Що, знову не спить? Піт стояв у самих шортах і готував філе дорадо на електричному грилі. Так, я захитала головою і важко опустилася на стілець. Боїться монстра під ліжком. Ходили сьогодні до пані Марч? Чоловік витер руки об рушник. Що вона сказала? Сказала, що переросте, але я обійняла себе за лікті. Він не спить нормально уже три роки. І я не сплю нормально уже три роки. Хочеш, я вкладу його сьогодні? Піт поставив на стіл дві білі тарілки. Повернуся і повечеряємо. Відкоркуємо вино, увімкнемо серіал. Ти так багато робиш для мене. Я взяла його за долоню. Для нас. Але ж ти знаєш, без мене він не засне. Може, все ж. Піт із надією глянув на мене і поставив два порожніх келихи. Вибач, любий, я повільно звелася. Не сьогодні. Доки він засне, у мене не залишиться сил ні на їжу, ні на серіал. Хіба пані Марч не казала тобі, щоб він засинав самостійно? Піт відвернувся, вдаючи, що перевіряє, чи вимкнув гриль. Йому страшно, Піте. Можеш уявити, що відчуває семирічна дитина, якій здається, що монстр справжній? Сонечко, я лише припустив, він зробив крок до мене. Я не можу кинути його, Піте. Я подивилася в очі своєму чоловіку. Він потребує мене. Він залежить від мене. Я теж тебе потребую. Піт обережно мене обійняв. А ти потребуєш відпочинку і нормального життя. Я не пам'ятаю, коли ми востаннє засинали разом у ліжку. Ми навіть більше не гуляємо, бо ти відсипаєшся вдень. То це я винна? Я насупилася. Ти звинувачуєш мене у тому, що я піклуюся про нашого сина? А вже ж ні. Я просто хвилююся за тебе і хочу, щоб наше життя знову стало таким, як раніше.
Я не можу ні про що думати, коли йому погано, Піте. Я притулилася до його грудей. Не знаю, що б я робила без тебе. Ти так допоміг мені, винайнявши домробітницю та садівника. Без них я б геть не мала часу на сон. Це найменше, що я можу зробити для тебе. Піт поцілував мене у потилицю і вдихнув аромат мого волосся. Тоді з'їзди завтра за продуктами. Я заздалегідь вдячно посміхнулася. Я піду у спа, бо так болять м'язи від недосипання. Піт нічого не відповів, тож я розвернулася і піднялася сходами в кімнату сина. Він лежав під ковдрою так, що було видно лише очі. В кутку кімнати блимав нічник із малюнком двох золотавих цуценят лабрадорів. Ще не спиш? Я сіла на ліжко і погладила сина по голові. Чекав на тебе. Його спітніле личко визирнуло з-під ковдри. Намагався не рухатися. Чому? Я подмухала сину на мокре волосся, куйовдячи пасма пальцями. Монстр тоді тихий, зашепотів малий. Думає, що в ліжку нікого немає. Мій розумник. Я усміхнулася і поцілувала його в чоло. Заплющуй оченята. Мама тебе оберігатиме. Син ще деякий час боровся, але все-таки провалився у сон. Я дивилася на його маленьке ніжне личко, відчуваючи, як усередині переповнюють емоції. Беззахисне маленьке котенятко, яке так потребує мами. Завжди потребуватиме мами, подумала я і тихо залізла під синове ліжко. Анастасія Шапоренко. Монстр під ліжком. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали цей невеликий аудіотвір. Дякую авторці Анастасії Шапоренко за творчість та дозвіл розмістити новелу на нашому каналі. Нагадую, у описі до відео ви віднайдете посилання на авторську сторінку на Фейсбук.
Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!